Наука об'єднується з бізнесом. Меморандум про партнерство та співпрацю підписали представники Прикарпатського національного університету та польсько-української господарчої палати. Тепер каже ректор вузу Ігор Цепенда, вдасться ефективніше втілювати у життя наукові ідеї. Прийнято рішення університетом про створення наукового парку, і якраз ця співпраця з підприємцями наукового парку, де можна буде реалізовувати інноваційні ідеї, які на сьогоднішній день є в університеті, знову ж таки дозволять включитися в розвиток соціально-економічних програм регіону і України і двосторонніх взаємин, які стосуються двох держав. Співпраця у рамках польсько-української господарчої палати відкриває широкі можливості для підприємців та громадських організацій. Україна отримає сприятливі умови для переорієнтації бізнесу зі східного на європейський ринок. Зокрема, польща зацікавлена у розвитку ініціатив, пов'язаних із хімічною промисловістю, сферою послуг та туризмом. Відтак, співробітництво у межах карпатського єврорегіону дозволить реалізувати спільні екопроекти. Ми би хотіли притягнути сюди ті польські екологічні фонди. Польські громадські е, організації, які активно фінансують і займаються екологією Карпат і розвитком карпатського туризму, це якби е, нібито загально, але на самоділі за тим іде прихід в регіон конкретних малих і середніх підприємців польських, які зацікавлені в діяльності в регіоні. Окрім того, польща готова ділитися з Україною досвідом реформи місцевого самоврядування та боротьби з корупцією.